Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, і сьогодні перший раз я знімаю на вулиці. <laughs> Якщо чесно, трішечки-трішечки мені некомфортно, <laughs> ну якби не те, що некомфортно, просто перший досвід, і я думаю, що ладно, Настюша, треба, треба, знаєте, як це, виходити з зони комфорту. Тим паче, літо, гарна погода, чому ні? А, ось. Тема сьогоднішнього відео – це чому чоловіки здаються нам нудними. Я думаю, що ця історія, е- <laughs> проблема є актуальною, тому що ми часом можемо зустрічати людей, які нам, якби, ну, наче класний чоловік, але ти розумієш, що от з тим, з тим було, да, якось більш цікавіше, там були емоції, там бул, е, була якась пристрасть, а тут такого немає. Тому сьогодні я відповім на питання якраз таки, чого, чого і що з цим робити. Тому почнемо ось з чого. Я вам пропоную порівняти і взагалі замислитися над тим, що означає нудний чоловік. Типу, нудний чоловік – це який? Тому що е, мені здається, я, звісно, не робила анкетування чи опитування, але я так думаю, що все-таки нудний частково є синонімом е, слова стабільний. Тому що е, більшість, да, все-таки е, якби протилежне, да, нудному це чоловіка, який, не знаю, на байку ганяє, він не відповідає на ваші повідомлення, він такий немножечко, знаєте, оторва, да? Чувак оторва. І, звісно, якщо протиставити е, нудному чоловікові, да, тобто якби його протилежність, то це людина, яка однозначно, мені знаєте, що я завжди згадую, слухайте, я вже згадувала дуже часто е, цей фільм, е, да, «Три метри над рівнем неба» чи моря, я вже не пам'ятаю, і там був оцей Ачі. Оце, розумієте, да, здавалося б, ну класний мужик, ну, типу, виглядає симпатично, хорошо, все класно, але, ну, ти його не назвеш стабільним, правда? Це не людина, яка не викликає в тебе бажання, <laughs> типу, народжувати дітей, знаючи, що з тобою і з твоєю дитиною буде все нормально. Тобто це от саме такий типаж чоловіків нам здається, да, не, не нудним. А порівняйте зі свого життя, тому що, ймовірно, ви вже зустрічали нудних і ненудних чоловіків. І от порівняйте, типу, а нудний, да, отей був, типу, не нудний. Я зустрічаю, а цей нудний. В чому відмінність? Яка різниця? Я думаю, що це буде цікаво подосліджувати кожній із вас. А ми йдемо далі. Пам-пам-пам-пам-пам. У мене тут такі записано, які у них відмінності, да? Тобто, що відрізняє цього нудного чоловіка від ненудного. Е, так, ще хочу сказати, що все-таки е, Є оця певна передбачуваність зі стабільним чоловіком. І тому, звісно, нестабільний чоловік буде менш, точніше, да, стабільний, нестабільний чоловік буде, так як він непередбачуваний, є якесь, знаєте, відчуття того, що ти не знаєш, що буде далі. І, звісно, це наче звучить цікавіше, тому що є якась непередбачуваність, коли все стабільно, рівно, і ти, ну, все очікувано, типу, що буде далі. От, бачите, як цікаво розглядати це, тому що, здавалося б, всі так хочуть стабільності, всі так хочуть цієї рівності, зрозумілості, але, тим не менш, це якось, да, нам здається нудно. Я одразу хочу сказати, що, любі мої, ви вправі обирати, з ким бути. Типу, це не означає, що стабільність – це хорошо, а оця неординарність чи якась непередбачуваність – це погано. Просто е, життя з тим чи іншим чоловіком м- має певні просто наслідки, і те, як буде розвиватися ваше життя. От і все. Але вирішувати вам. Отже, е, переходимо до питання, чого ж він нам нудний. А тут все досить цікаво. Справа в тому, що чоловік, який м- да, оцей неординарний, нестабільний, він викликає у нас більше адреналіну, ніж той, що стабільний. І я б це сказала, знаєте, по відчуттях, це схоже на якусь, знаєте, ломку, ти постійно тривожишся, тебе якась, знаєте, як це сказати правильно, тобто ти досить такий збуджений. І я зараз кажу не тільки про сексуальну збудженість, а загалом про збудження. От, я думаю, що дівчата, які зустрічали таких чоловіків, ви однозначно знаєте, про що я говорю. Тому викликає у нас адреналін. Здравствуйте. <laughs> Викликає у нас адреналін. Так от. І нормальний, да, той, що адекватний, стабільний, адреналіну такого не викликає, тому у нас немає цього збудження. Нам може здаватися, що це якось дуже нуднувато. Але насправді просто все суть в тому, що з іншим чоловіком стабільним ми не можемо мати е, такої, як це сказати, да, такого рівня адреналіну, такого рівня оцієї трясучки, якось, знаєте, коли це він не відповідає, і ти вже все, в тебе вже ломка починається. Тобто з нормальним чоловіком, який відповідає, все з ним <laughs> ок, ти, він передбачуваний, такого не відбувається. Отже, йдемо трошки глибше про адреналін, я сказала про цю трясучку, да, тобто це про емоції, те, що інколи ще й сплутують з бабочками, да, цими метеликами в животі, тому що метелики — це ж про що? Це, знову ж таки, це оця якась тривога, да, певний страх, це може бути будь-що, кожен, кожному треба розбиратися зі своїми метеликами самостійно, тому що мої метелики – це не ваші метелики, і да, метелики вашої подруги – <laughs> це теж не ваші метелики, тобто у кожного оце відчуття, воно може бути різне. Відповідно, ми його всі по-різному сприймаємо.
Але якщо давайте заглибимося, заглибимося трошки е, глибше і подивимося взагалі, чого нас привертає оцей все-таки адреналіновий мужик, який нам, да, дає стільки незрозумілих якихось емоцій. Отже, нам потрібно зосередитися, зосередити свою увагу і згадати наше дитинство. Справа в тому, що ми бачимо стосунки між батьками, або, можна ще сказати, да, стосунки, тобто я розумію, що ми всі з різних сімей, і, наприклад, вашої мами були в цілому якісь чоловіки, тобто, давайте так, відношення мами до тата, тата до мами, мами взагалом до чоловіків, якщо тата немає, да, або там вашого тата до, загалом до жінок. Тобто подивіться на це. І далі ваші стосунки між мамою і татом. Справа в тому, що якщо ви поглянете і порівняєте стосунки ваші з чоловіками, і стосунки або не з чоловіками, з жінками теж, ну, тим не менш, якщо ви порівняєте стосунки е, ваші і стосунки між батьками або між вами та батьками, ви можете побачити, зрозуміти певну однаковість в почуттях і емоціях. Е, ось, як я сказала, адреналін, ця трясучка, знову ж таки, це може бути викликано з різними емоціями, в плані когось це страх, да? Тому що, згадайте, адреналін ми відчуваємо елементарно, коли, наприклад, їдемо на великій швидкості або на гірках катаємося. Ми тоді відчуваємо і страх, і тривогу <laughs> заразом, да? Тобто кожен, знову ж таки, дивиться, як він, тобто що, що це в нього за емоції. Так ось, якщо ви порівняєте емоції, ті, що у вас були в дитинстві, і ті, що ви відчуваєте з вашим партнером, ви можете знайти певні е, схожості. Відповідно, те, що ви відчували з батьками, це для вас є любов, це для вас є нормальна, якби, ситуація. Чоловіки стабільні вас не будуть викликати, е, по-перше, вони вас можуть лякати, тому що це незнайомі нормальні стосунки, е, вони для нас незнайомі, да? Тобто для тих жінок, які, скажімо так, переживали, жили в сім'ях, які були не ок. Да? Тобто, і знову ж таки, знаєте, тут важливо теж сказати про те, що ми ж всі різні, і, розумієте, у когось був взагалі, ну, скажімо так, по рівню, якщо ми будемо, як це сказати, ставити якусь певну оцінку, то може бути таке, що, умовно, у вас були нормальні стосунки, але щось в комунікації, ну, було не очень. І це може теж впливати. У когось були взагалі деструктивні стосунки з батьками, і це буде ще більше впливати. Тобто маєте розуміти, що все одно ми не з ідеальних сімей, і у кожного є над чим працювати. Тому я думаю, що ви зрозуміли, да? Дорослі емоції, які ви відчуваєте з дорослим чоловіком, це можуть бути ті самі емоції, які ви відчували в дитинстві, які для вас є нормальним. І, відповідно, ви неусвідомлено йдете і обираєте тих чоловіків, які є для вас цим ресурсом адреналіна. А як я сказала, адреналін може в вашому випадку бути будь-що. Стрес, тривога, ну, как би, будь-що.
Ідемо далі. Тут ще важливо хочу сказати про емоційний інтелект, адже, як я сказала, що ми часом можемо просто не розуміти своїх емоцій. Тут важливо якраз таки навчитися розрізняти, да, що я відчуваю страх, а страх, можливо, я відчувала, коли була там з татом, бо тато шумів і, не знаю, можливо, якусь руку прокладав і так далі. Тобто це потрібно вже заглиблюватися самостійно або зі мною, і тоді вже вирішувати це питання. Ідемо далі. Зараз я тут прочитаю, що ми тут ще написано. М-м- де я сказала, що можете не зрозуміти ці емоції, тому, е, якщо ви, наприклад, самостійно зараз захочете сісти і це пропрацювати, у вас можуть виникнути певні труднощі з тим, що ви просто не будете розуміти, а що це за емоція. Типу, це якийсь коктейль, вінігрет емоцій, але я не зовсім розумію, що це. Я вам рекомендую тоді просто відкрити інтернет і подивитися за які емоції. А друге, це е, на, спробувати їх е, по відчуттях, типу, де вони локалізуються. Це теж може допомогти. Отже, і ще усвідомленість теж важлива, тому що, дивіться, це певний паттерн поведінки, тобто е, ви йдете, обираєте одних тих самих людей, і тут усвідомленість теж м- є важливим, тому що ми не просто на автопілоті летимо, да, обираємо що-небудь, а ми усвідомлюємо, так, окей, я жила там в такій-то родині, у мене є такі-то паттерни поведінки, те-то я відчувала, і я не хочу так жити, я хочу жити по-іншому, тому я йду і обираю інших чоловіків, я працюю над собою і так далі. Тобто це про усвідомленість. Отже, що я хочу сказати на кінець, да? Що ж з цим робити? Наприклад, як я вже сказала, повторюсь, що не для всіх, не всім потрібні <laughs> нормальні стабільні стосунки, дівчата. Це якраз і поняття, розумієте, це якраз, да, самодостатня жінка. Самодостатня жінка сама вирішує, скільки їй чоловіків треба і які. Е, тому я вважаю, що якраз тут у нас є вибір. Ви можете погоджуватися на стосунки якісь, да, такі непередбачувані, постійно Санта-Барбара, драма там і так далі, тобто турецький серіал, а можете не погоджуватися, залежить все від того, що ви хочете. Але якщо ви хочете все-таки змінити, я вам е, однозначно раджу, рекомендація моя буде одна єдина, це усвідомити те, що ви обираєте, да? Тобто у вас є якийсь певний механізм. Боже, я щас чихну. Чи ні? Я сподіваюся, що ні. Так от, а, у вас є оцей сценарій, да, певний в вашій голові. Ви маєте його розібрати, і кожен раз, коли ви починаєте знайомитися з чоловіками, ви розумієте, що тут я бачу красний, все, червоний прапор, я кажу йому зразу ні. Обирати одразу чоловіків, які будуть викликати у вас не адреналінову цю залежність, розумієте, коли вас штирить, а будуть викликати у вас спокій і нормальні емоції. Тому що, як, дивіться, неусвідомлено, як це відбувається, вам пише якийсь мальчик з Тіндера, да?
Е, ви такі, ой, класний мальчик, окей, поспілкуюсь. Потім що відбувається? Він вам перестає писати, у вас уже все, ви вже, у вас накал страстей, бо це нестабільність. І ви починаєте в нього всасуватись, да? Тобто він починає вас тягнути. І таким чином ви погоджуєтесь. Часто ж буває так, що вони ще, жінки погоджуються на ці стосунки, відповідно, це все перетікає вже в стосунки, якась situationship, да? Незрозуміло, що відбувається. Хоча спочатку було зрозуміло, що чувак, чуваку, ну, йому пофіг на вас. Ви могли сказати ні, але тим не менш, да, тобто була оця якась незрозуміла історія. Я пам'ятаю, що, до речі, у мене таке було в років дев'ятнадцять. Мені дуже подобався один хлопчик, і, <laughs> боже, це так смішно, чесно кажучи, я реально знаходилася в ситуації, коли я просто, знаєте, ну от, я щось чекала, це взагалі були досить дивні, взагалі, з мого, з мого боку, якісь незрозумілі, незрозуміла ситуація. Ось. І це так дивно. Я вам ще хочу сказати, до речі, поділюся своїм власним досвідом, що взагалі моє, чого я пішла в психологію, мені хотілося допомагати людям. Я, напевно, от, і, знаєте, те, може, да, якийсь один відсоток людей, які пішли в психологію не для того, щоб себе лікувати, я реально вважала, що зі мною все ок. Тобто в мене не було такого, що в мене якісь є проблеми, мені ніхто не може з цим допомогти, тому я піду. Я вважала себе абсолютно нормальною, сильною людиною. І далі, просто коли я вже починала заглиблюватися, я бачила якісь певні відповідності, паралелі в своєму житті. Я така, о, прикольно, а це в мене теж є. А виявляється, що це типа, так має, не так має бути, хоча, ну, я не вважала це якоюсь проблемою. Ось, тому ці паттерни поведінки, якісь неусвідомленість, вона є у всіх в тій чи іншій мірі. Тому з цим просто потрібно працювати і, я б сказала, це, знаєте, дізнаватися про себе щось нове і просто от е- вивчати себе, ось так. Все, любі, я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо вам цікавлять консультації, ви хочете з цим розібратися питанням, я вас запрошую до себе. Вся інформація є в шап... Ой, тьфу, в шапці, не <laughs> в шапці, а внизу під відео. Тому буду рада з вами поспілкуватися. І до зустрічі в наступних відео.